Тетяно, вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, трішечки про себе, розкажіть свою життєву історію. Чим займаєтесь, яке у вас хобі?
Я Тетяна, дружина загиблого воїна Богдана Петра Володимировича, який загинув в липні двадцять другого року. Ми маємо спільних діток двоє неповнолітніх. Зараз займаюся дітками, стараюся вкладати все в них, тому що лише в них зараз я бачу життя, і лише вони підтримують мене, і я можу рухатися і жити лише заради них. Тому що коли загинув чоловік, я думала, що це я не зможу далі жити і рухатися. Для мене це дуже велика втрата, так як він був для мене більш чим просто чоловік. Це було, був підтримка, опора, на яку можна було покластися. Як я взнала, що він загинув, в той день була наша десята річниця одруження. Хоча він вже не дожив до неї день, я лише тоді взнала. Той фундамент, який був під ногами, він просто зник, розтрощився, і в ту яму, яку я впала, я думала, що звідти я не виберусь. Тому діти – це дуже великий мотив, який мене підняли і дали сили жити далі.
Скажіть, а от крім діток, крім виховання, крім проводення, крім того, як ви проводите час з ними, яким чином ви себе ще розвантажуєте? Як ви відволікаєтесь від е, таких моментів?
Ми зустрічаємось з дружинами, такими самими нашими героями. Проводимо спільний час, розмовляємо. Це ті люди, з якими зараз ти можеш спілкуватися, вони тебе розуміють без слів. Ти можеш помовчати, вони тебе розуміють, можеш поплакати, тому що дуже багато людей, родичів, друзів, які потім почали говорити, та хватить про нього говорити, та скільки ти вже будеш плакати, та досить про нього згадувати, живи, в тебе є діти, є в чому жити. Вони не розуміють, що це потрібно виговоритись і потрібно прожити цей період. Зараз, звісно, вже інше, легше, ти живеш, ти розумієш, з ким ти хочеш спілкуватися, з ким ні. Дуже багато відсіялося тих, коли кого ти тоді вважав друзями дуже великими, зараз зовсім інші друзі.
Тетяно, ви є прикладом для багатьох, тому що попри таку складну життєву ситуацію, ви йдете з високо піднятою головою до своїх цілей, ви живете це життя. І, на жаль, на жаль, таких людей в Україні багато. І, на жаль, будуть люди, які втрачатимуть близьких на війні. Яку б ви пораду дали д- д- дали рідним військовослужбовців, які, на жаль, на жаль, за, за, загинули, захищаючи нашу незалежність?
Саме головне – це не замикатися в собі, продовжувати рухатись і, можливо, знайти свою людину, не боятися звертатися до психологів, тому що я спілкувалася дуже довгий період з двома психологами. Це я безмежно ним вдячна, тому що лише завдяки ним я зрозуміла, як рухатися і, можливо, тими маленькими кроками вийти з тої ями. Я не кажу, що я вже зовсім вийшла з тієї ями, ні. Але я не там, де я була відразу. Тому що знайти психолога, з яким ти можеш поговорити, це дуже великий плюс. Я безмежно вдячна своїм психологам.
Дякуємо. А от як ви останній, е, останній рік, як ви провели е, цей час? Е, можливо, ви щось нове для себе відкрили? Е, можливо, ви спробували себе в якійсь сфері, в якій раніше себе навіть е, не планували, якби бачите, так? Можливо, якісь нові горизонти. Розкажіть нам про щось нове, про щось, е, про щось, е, знаєте, таке кольорове, яскраве в вашому житті, те, що відбулося за останній рік.
Дуже допомагають нам наші волонтери тим, що дають подорожі, відпочинки. Це те, що ми з чоловіком планували, але, можливо, як завжди казали, не той час, не зараз, дітки. Вони нам дали можливість побачити інші країни, інше життя. Це дуже прекрасно, тому що воно змінює свій світогляд, твоє бачення діток. Це те, що залишиться в їхній пам'яті надовго, назавжди. Стільки країн, як зараз за цей період побачила моя дитина, я казала, я б дуже щаслива за неї, тому що я стільки не побачила, як бачить вона, і це залишиться з нею і дозволить їй більше комунікувати з людьми, спілкуватися, виходити з різних ситуацій, знаходити вихід самі, виходити і шукати вирішення якихось проблем. Звісно, я теж щаслива, що я дуже боялася поїхати в першу подорож, як тільки загинув чоловік, тому що я казала, як, я не можу, його немає, я буду їхати десь відпочивати. Ні, це для мене було... І я щаслива, що мене вговорили, я попробувала і зрозуміла, що воно потрібно, тому що це міняє нас зсередини. І ми починаємо жити і вдихати той глоточки того свіжого повітря
Якою ви бачите Україну через десять років?
прекрасною, цвітучою, з дуже розвинутою молоддю, І не злими, тому що в нас зараз дуже багато агресії, хочеться трохи добра більше. І я впевнена, що воно буде.
Дуже вам дякуємо і особливо за таку оптимістичну нотку на завершенні нашої зустрічі. Дякуємо вам.
Дякую вам також.